Найкращі вправи, які ти можеш виконувати вдома з гантелями для прокачки всіх м'язів тіла. В даному відео я розберу мінімальний варіант, тобто коли в тебе є тільки дві розбірні гантелі. М'язи спини. Тяга по одну руку гантелі в нахилі, чудова вправа, тільки треба знайти опору, в яку ти зможеш опертись рукою. Грудні м'язи. Жим гантель лежачи на землі. Звичайно, з лавкою буде і комфортніше, і краща амплітуда, але в даному варіанті я розглядаю варіант, коли в тебе є лише дві гантелі. Ноги. Випади з гантелями ходьбою. Дуже крута вправа для ніг, десь на рівні з присіданнями зі штангою. Біцепси. Молотки стоя з гантелями почергово. Головне, щоб ваги гантель тобі вистачило. Тріцепси. Розгинання по одну руку з гантелею з-за голови стоя або сидячи. Важка вправа, тут часто навіть невеликої ваги буде досить. М'язи пресу. Звичайні скручування лежачи, класична вправа, головне робити її правильно та тримати м'язи пресу весь час під напруженням. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання на мій Instagram є у профілі TikTok.